У середу 11 вересня у Сумах попрощались із хоробрим захисником України, солдатом Миколою Мусюрою. Він служив на посаді бойового медика першого механізованого взводу. Загинув відважний воїн 17 серпня поточного року внаслідок мінометно-артилерійського обстрілу в районі Макіївки Луганської області. Рідні, друзі та знайомі запам'ятають Миколу як світлу, добру та чуйну людину.
Нормальний сім'янин, і чесно признатися, що воює із марта місяць. Ну, після війни, тобто, як війна почалась з марта місяця, і от по 17 число августа, от він і погиб на Луганському направлении. Осталася одна мать. Він це саме так допомагав тут багато. Він в різних точках це саме так людям, коли треба, і в Києві працював, і в Сумах працював, і це саме. Нормальний парень.
Чи була в нього сім'я?
Да, жена и дочь.
Да, вот внучка, то есть моя внучка, вот дочка его, а жена только что отошла. Одна добровільно він пішов сам, ну, десь числа, наверное,
Як він пішов воювати? Це була.
Ну, він 1,5, 2,5 года воює.
13, він не то 13, не то 15 марта. Пішов це саме воєнкомат сам. І...
Ви його не відмовляли?
А що з того?
Відмовляли. Відмовляли.
Він такий парень, що він взагалі служив в армії внутрішніх військах. К нам он з Києва.
Да.
Так він приїжджав, ну, коли це саме, на Десні, там на дронах, знаєте, на дронах там учили їх, це саме, так він приїжджав з внучкою туди-сюди, так от побув трошки, це саме, потім поїхав, це саме.
Він був на Десні, на
І все, вони там по телефону общалися, потім вже він пропав, як це саме, ну, почали дзвонити, що пропав безвісті. Там десь з того місця, там сильно обстріли було, <clears throat> не можна було його, як говориться, було. Ну, так, а потім вже перезвонили, що безвісті пропавши, а потім через время вже сказали, що привезли там в Дніпро, їдьте на опознання.
До Великої війни Микола Мусюра працював зварювальником. Нехай світла пам'ять про народного героя буде сильнішою за смерть і назавжди залишиться в серцях людей, які його знали, любили та поважали.
Це мій сусід. Дуже добра, чуйна людина. Дуже жалко його. Краще уходять від нас. Чуйна людина була, дуже чуйна. Чуйна, добра.
Це товариш мого сина. Мій син зараз під Покровськом. Його нема. Ви знаєте, уже останній час не знаю, я знаю його дитиною.
А яким він був?
Як всі діти. Веселий, Ну і, мабуть, як і всі, любив життя.
Відспівали хороброго солдата Миколу Мусюру у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі новопредставленого воїна Миколая, захисника України, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Відважного воїна-оборонця Миколу Мусюру з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.